Вітаю, шановне панство. Продовжимо тему щодо кремлівських курсантів, яких я ретельно підозрюю у геноциді українського народу. Є такий факт, що український народ та українські добровольці не довіряють кремлівському курсанту Сирському. Тому перед самим звільненням Залужного з посади ми побачили, як у соцмережах, що нібито Залужний обіймався з кремлівським курсантом. Це поставило у ступор та засмутило більшість українців. На це я скажу вам так. На мою особисту думку, це був звичайний наказ Залужному з Офісу президента Єрмака. Наказ пообніматися з кремлівським курсантом. А метою цього наказу було наступне – підірвати авторитет Залужного та хоч якось підняти авторитет зашквареному кремлівському курсанту за рахунок залізного генералу. І генерал Залужний, як військова людина, яка звикла виконувати накази вищого керівництва, виконала і цей наказ. Друзі, зверніть увагу на той факт, що більш ніж за десять років війни немає, щоб колись Залужний обіймався з Сирським. В інформаційному просторі немає жодного позитивного висловлювання зі сторони жодного патріота України на користь кремлівського курсанта або його подільників. І цей факт багато про що говорить. Тому що зі сторони жодного справжнього патріота України немає і ніколи не буде жодного позитивного вислову на адресу кремлівських курсантів, які влаштували геноцид українського народу. Далі буде саме цікаво, уважно дивимось.
Командующий этот сухопутными войсками-то, Сырский. Я ему говорю, америкосы в любом случае тебя должны были наебать. Он говорит, ну ладно, проехали. Говорит, как у тебя дела? Я говорю, у меня тоже все в порядке. Здесь встретились, поговорили, вот, переговорили, договорились о новой встрече. Я его позвал в Бахмут, решили о том, что через какое-то время вместе в Варшаву поедем. Собственно говоря, вот так сегодня прошел вечер в Бахмуте.
Друзі, як ми тільки що побачили, покійний керівник групи «Вагнер» розказує, як він під час війни зустрічався з кремлівським курсантом Сирським. Чітко чутно, як він називає прізвище Сирський. Пригожин чітко сказав своїм ротом, що він взагалі після захоплення України разом з Сирським та українським народом, яких вони вирішили перетворити на кріпаків, підуть чинити агресію на країни НАТО, та наступного разу вони планують зустрічатися у Варшаві. Тобто під час війни кремлівський курсант Сирський зустрічався з ворогом, начебто вони друзі або бізнес-партнери, та планують чинити військову агресію на країни НАТО. Я вважаю, що всіх підозрюваних фігурантів до геноциду українського народу потрібно терміново заарештувати та відправити до військового Гаазького трибуналу і судити ці злочини саме в Гаазі, а не в Україні. Тому що правоохоронна судова система та діюча влада України до цього процесу ще не готова. По-друге, саме злочини з формулюванням геноцид – це пряма прерогатива Гаазького військового трибуналу, і це буде справедливо, а головне прозоро та результативно.
Кремлівські курсанти та уся п'ята колона Кремля повинні відповісти за зраду не тільки України, а усього вільного світу, який допомагає українцям, та головне – за геноцид українського народу. П'ята колона Кремля повинна відповісти в Гаазькому військовому трибуналі за знищення самих найкращих синів та доньок України. П'ята колона в Гаазькому військовому трибуналі дадуть дуже важливі та цікаві покази на своїх подільників в гілках влади України від місцевого самоврядування до Офісу президента Єрмака, а також дадуть корисні покази на своїх кураторів та ляльководів із Кремля. Я, Михайло Корольов, готовий увійти у слідчу групу від України та надати всі зібрані мною залізобетонні докази та факти. Зараз багато хто говорить про те, що Україною вже давно керує не шостий президент України, а Андрій Єрмак. І що він теж агент.
Кажуть, що ви агент Ф С Б. Вибачте, маю запитати. Єрмак агент Ф С Б?
Так ось це і буде яскравим індикатором, хто такий Андрій Єрмак. Якщо Андрій Єрмак не надасть наказ силовикам, яких він особисто сам напризначав на посади, заарештувати Сирського та усю кремлівську п'яту колону та терміново відправити їх до Гаазького військового трибуналу, то він автоматично разом зі своєю шісткою стає співучасником геноциду українського народу та одним із головних фігурантів в майбутньому процесі щодо військових злочинів проти України. Друзі, держимо це питання на контролі, з мене плідна праця та об'єктивна інформація. З вас підтримка, єдність та репост. Слава Богу! Разом до перемоги України!